Тваринам теж потрібна терапія – і психологічна, і фізична. В Україні відкрили першу школу, де собаки можуть прийти до тями, а господарі навчитися співіснувати з домашніми улюбленцями. Олена Міщенко вражена таким центром і деталі у її сюжеті.
Щойно ми увійшли до школи, нас зустріли справжні господарі. Це поважний, спокійний Зіг, який має ще брата на прізвисько Заг, а також грайливий непосидючий Кідюша. Ці чотирилапі друзі – вихованці школи взаєморозуміння з домашніми улюбленцями. Нещодавно її створили приятельки Оксана та Наталя. Такого типу навчальних закладів в Україні ще не було.
Они подают совершенно разные сигналы и по-другому общаются. Но когда мы начали э, все это продумывать, то мы однозначно пришли к мнению, что, в принципе, э, очень мало услуг.
Нормально, нормально. От зараз, от зараз Зіг, він який сигнал подає?
Он требует внимания. Это его семьдесят процентов его времяпрепровождения, <laughs> когда он хочет внимания, все больше и больше внимания.
Оксана розповідає, спочатку хотіла створити курси для власників тварин, аби вчити людей співіснувати зі своїми улюбленцями. Але проект переріс очікування.
Мы не задумываемся о том, как правильно кормить животное, несмотря на то, что нам кажется, что рынок кормов достаточно богат, мы не понимаем причин, почему нужно делать так, а не иначе, или если при каких-то проблемах, что нужно менять. Мы, как среднестатистический владелец, очень часто не задумывается о том, как нужно физически развивать животное, а они требуют физического развития точно так же, как и человек. И поэтому мы расширили наш спектр услуг, не только, не, не стали ограничиваться курсами, а расширили спектр услуг и включили в него а, фитнес для животных, физиотерапию для тех, у кого уже есть какие-то проблемы а, в физическом развитии или посттравматика какая-то, а, диетология, а, расчет рационов и минерализация рационов.
Просто погуляти з собакою на вулиці замало для чотирилапого. Протягом дня пес має щонайменше п'ять годин проводити на свіжому повітрі. А господарі, на жаль, можуть знайти максимум по годині вранці і ввечері. До того ж, найчастіше це пасивна прогулянка замість активних фізичних вправ і бігу.
Ты все, свою дозу ты сегодня не... не. Молодец.
Собаки можуть все – і займатися фітнесом, і бігати на доріжках, і балансувати з м'ячами. Такі заняття проводять не тільки для фізичного розвитку чотирилапих. Досить часто вони можуть буквально врятувати тварину.
Бывают коты, которые после операции остаются парализованными. Это животное можно Заставить опять ходить, как и собак, впрочем. У нас, к сожалению, это не сильно развито, потому что люди а, думают, что собака будет мучиться, она парализована, мы не знаем, что делать, а давайте ее усыпим. Вот мы за то, чтобы люди приходили к нам, и мы поможем им восстановить животное после подобной, а, скажем так, трудности, с которой они столкнулись. Не обязательно животное усыплять, его можно восстановить, можно сделать так, чтобы оно опять ходило, радовало вас и радовалось само. Это действительно реально, и для кошек в том числе.
Та найважча робота не з чотирилапими, а з двоногими. Оксана каже, що основна частина лекцій і занять розраховані саме на власників тварин, адже більшість із них не усвідомлює, як правильно комунікувати зі своїм улюбленцем.
Если правильно построить систему обучения, она получает колоссальное удовольствие от обу-, от того, что ты с ней взаимодействуешь, от того, что ты ее учишь. И это объясняется биологически, потому что чем больше животное знает, тем больше у него шансов спастись. И, соответственно, это оправдано, м, просто биологией. И когда, а, человек даже вот, ну, не, не складываются отношения в паре человек-собака, а уж тем более человек-кот, тем более, еще больше, то когда ты начинаешь чему-то ее учить, это может быть не прост-, какие-то там простые вещи или очень простые трюки, то, что не требует, э, суперспециалистов или каких-то сложного, какого-то сложного оборудования, но если ты начинаешь, э, обучать и как-то взаимодействовать, то ваши отношения однозначно укрепляются.
Для заохочення під час занять чотирилапих підгодовують смачненьким. Тоді ніхто не лінується і готовий працювати. А починають і завершують фізичні вправи для тварин розминкою.
После занятия, как и перед занятием, необходимо делать легкую разминку суставную, чтобы не было никаких растяжений, травм. Молодец, разворачивайся. Давай, разворачивайся.
І Наталя, і Оксана говорять, що тварин треба не тільки виховувати і дресирувати, з ними треба спілкуватися. І якщо вже маєте чотирилапого друга, то будьте ласкаві присвячувати йому частину свого життя. І завжди пам'ятайте, це не іграшка, а жива істота зі своїми відчуттями і переживаннями. Олена Міщенко, Олег Радченко, телеканал «Еспресо».